Глава 11. Будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Хвалю вас, браття, що все моє пам'ятаєте і дотримуєте передання так, як я передав вам. Хочу також, щоб ви дізналися, що всякому чоловікові голова Христос, голова жінці – чоловік, а голова Христу – Бог. Кожний чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, осоромлює свою голову. І кожна жінка, яка молиться або пророкує з непокритою головою, осоромлює свою голову, бо це те саме, якби вона була острижена. Бо коли жінка не покривається, то нехай стрижеться, а коли жінці сором бути остриженій чи поголеній, нехай покривається. Отже, чоловік не повинен покривати голову, бо він є образ і слава Божа, а жінка є слава чоловіка. Бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не чоловік був створений для жінки, а жінка для чоловіка. Тому жінка і повинна мати на голові своїй знак влади над нею заради ангелів. А втім, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка у Господі. Бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, все ж від Бога. Розсудіть самі, чи личить жінці молитися Богові з непокритою головою? Чи не сама природа вчить вас, що коли чоловік запускає волосся, то це для нього безчестя, але коли жінка запускає волосся, це для неї честь, бо волосся дано їй замість покривала. Коли б хтось захотів сперечатися, то ми не маємо такого звичаю, ані церкви Божі. Але, пропонуючи це, я не хвалю вас, що збираєтесь ви не на краще, а на гірше. Бо, по-перше, чую, що коли ви сходитесь до церкви, між вами бувають розділення, чому почасти і вірю, бо повинна бути між вами і розбіжність думок, щоб виявились серед вас досвідчені. Далі ви збираєтесь разом не так, як для споживання вечері Господньої, бо кожний спішить раніше від інших з'їсти свою їжу, тож один лишається голодний, а інший упивається. Хіба у вас немає домів для того, щоб їсти і пити? Чи зневажаєте церкву Божу і принижуєте бідних? Що сказати вам? Чи похвалити вас за це? Не похвалю.
Бо я від Господа прийняв те, що й вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, коли був зраджений, узяв хліб і, віддавши хвалу, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається. Це творіть на спомин про мене». Також і чашу після вечері взяв, промовивши: «Ця чаша є новий завіт у моїй крові, це творіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крови Господньої. Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато з вас немічних і недужих, і чимало вмирає. Бо коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Будучи ж судимі, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом. Тому, браття мої, коли сходитесь на вечерю, чекайте один одного, а коли хто голодний, то нехай їсть удома, щоб ви збиралися не на осудження. Інше ж влаштую, коли прийду.